Вітаю! Діти! Сьогодні на занятті з ознайомлення з природним довкіллям ми з вами продовжимо розмову про осінь, про її другий місяць і про осінні дари. Зараз триває другий місяць осені – жовтень. Жовтень – місяць жовтого листя, місяць справжньої золотої осені. В цю пору листя на деревах втрачають свій зелений колір і стають казково золотими. Щодня проміні сонця дедалі менше нагрівають землю, повітря стає холоднішим. Другий місяць осені – період досить нестабільної погоди. Ось щойно світило сонечко, аж раптом набігли хмари, подув сильний холодний вітер та почався дощ. Другий місяць осені має багато назв. Жовтень, тому що листя на деревах пожовтіло. Хмурінь, тому що сонечко з'являється рідше та частіше панує хмарна погода. Або грязень, тому що після дощу ґрунт вже не встигає просихати і утворюється багнюка. Листобій, бо листячко на деревах починає опадати саме в жовтні. Також жовтень називають передзимником, адже можуть з'явитися перші заморозки. Жовтень найяскравіший серед осінніх місяців, адже природа грає осінніми барвами та різноманіттям кольорів. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року.
Посилаючи свою дочку на землю, сонце сказало: «Забирай усе моє золото, будь щедрою, люди полюблять тебе». І осінь виконала наказ свого батька. І кожного року чарує нас своєю красою і приносить нам щедрі дари. А про які такі дари осені йдеться? Пропоную вам відгадати загадки та дізнатися. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Так, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачно, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. У моїх розкішних гронах соковитих ягід повно. Їж їх, друже, наминай, кісточки лиш не ковтай. Виноград. Ой, даремно нарікають, що до сліз я допікаю, прожену усі хвороби, якщо вам я до вподоби. Це цибуля. Викопала кущ лопата, а там яблучок багато, овальних та коричневих з малюсенькими вічками. Пригодяться нам вони на пюре та деруни. Картопля. І довгенька, й червоненька, коса має зелененьку, що поверх землі стирчить, а сама в землі сидить. Це сестричка буряка. Відгадайте, хто така?
Так, це морква. На городі виростаю, а коли я дозріваю, мене миють і їдять, чи готують сік томат. Помідор. У землі я достигаю, чуб зелений гарний маю. Я картопельці свояк, червоненький я буряк. Сорочок багато має, серед овочів зростає, у салаті хрумкотить, добре з неї борщ варить. Капуста. Діти, так що це за дари? Так, це фрукти та овочі. А де ростуть фрукти? Вірно, в саду. А овочі? Так, на городі. У жовтні достигають більшість овочів та деякі фрукти. Йде збирання врожаю. Люди завжди спостерігали за змінами в природі, які відбуваються щомісяця. Так з'являлися народні прикмети. Ось деякі прикмети жовтня. Грім у жовтні, на зиму без снігу. Жовтневий іній на сонячну суху погоду. Як до середини жовтня з беріз не осипалося листя, сніг ляже пізно. Діти, спостерігайте і ви. Це цікаво та пізнавально. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!